Ну і далі про небезпеку, і звідки її не чекали. Масове отруєння шаурмою у Калинівці на Вінниччині. В інфекційних відділеннях області зо три десятки людей, десятеро з них діти. У всіх сильне не тільки отруєння, да? Там у них спільна була і температура, і блювання, і діарея, а ще й спільне те, що вони купували в одній ятці цей фастфуд. Кіоск на центральному автовокзалі, і можна тільки уявити, скільки там за день проходить людей, тобто скільки ще може бути отруєних,
Отруєнь після цього кіоску, так.
отруєнь після цього всього.
Але драматизму цій ситуації додає ще той факт, що власнику кіоска він за кордоном і інспекцію для перевірки він просто не пустив. Враховуючи, що на дворі і літо, і спека, і таких історій ще може бути ціла купа, наша Анастасія Костенко пішла у рейд столичними ятками із шаурмою. Отже, де в Києві їсти фастфуд безпечно, на що звернути увагу, коли обираєте ятку, дивимося у її матеріалі.
Висока температура, діарея, блювота. Звичайний перекус шаурмою у місцевому закладі на Вінниччині обернувся для сина Людмили та його друга госпіталізацією.
Проходимо лікування зараз. Цей хлопчик, що пригостив шаурмою, він був у важкому стані. В нього вже на фоні високої температури вже були галюцинації, губи почали синіти, він почав очі закочувати під лоб.
Нині щонайменше 29 людей перебувають у лікарні. Попередня причина отруєння – зіпсований майонез. Втім, за словами Людмили, не лише це могло призвести до таких наслідків.
Всі продукти зберігалися без холодильника. З води одна баклажка на 5 літрів була і все, централізованої води там немає.
Втім, чи дійсно все так, дізнатися не вдалося, адже інспекцію власник не допустив до перевірки. Кіоск опечатали, він не працює. А горе-бізнесмену загрожує штраф 56 тисяч гривень. Подібні історії, тим більш влітку, не поодинокі. Тож ми з експертом Володимиром Багдасаряном, керівником м'ясного виробництва однієї з торговельних мереж, вирішили відвідати київські заклади, де продають шаурму, та з'ясувати, чи можна нею поласувати і при цьому не опинитися у лікарні. Перша точка – ятка біля метро. Замовляємо шаурму за мінімальною ціною – 100 гривень. Але купити готові за умови, що нам покажуть документи. І тут починаються проблеми.
Візуально овочі свіжі, але ж найчастіше отруєння це буває за соусу та за м'ясо. Тому повинні ж бути ярлики.
Я вам вірю кожен день, але де документи?
Документів на м'ясо немає, так само, як і дати виготовлення соусів, що, за словами кухаря-продавця, готують власноруч. Мало того, термін санітарної книжки робітника закінчився минулого року. Висновок фахівця – купувати тут шаурму небезпечно.
Підійшли ще до одного закладу, підемо перевіримо.
У наступному закладі та ж сама історія.
Хотіли би побачити документи на м'ясо, на соус, а потім я би купив би вашу шаурму. А санкнижка хоч є? Хоч просто її покажіть і все.
Тож залишаємося знову без шаурми із висновком, що купувати її тут ризиковано. Така ж ситуація і в двох наступних закладах, де нас запевнили, все точно свіже і безпечне. Але документів, які б це засвідчили, зараз немає і точно будуть пізніше. Остання надія на заклад, що відвідувачі оцінили в Google Maps на 3,6 з 5 зірок. Тут мінімальна вартість шаурми 175 гривень. Вирушаємо туди.
Я клієнт, який просто хоче побачити документи. До цього таких питань не було.
Поки продавчиня запевняє, що не може нам надати документи, які мають бути у вільному доступі згідно прав захисту споживачів, знаходимо вперше за сьогодні куточок споживача.
Журнал, паспорта безпеки, всі сертифікати. Дуже дивно, що документи не хочуть показувати.
Тим часом дівчина погоджується показати документи, але є нюанс.
А те, що поставщики, які нам привозять, наприклад, соуси, з чого робити ці соуси, воно, звичайно, є.
Да.
Те, що ви просите про м'ясо, у мене точно його немає, тому що воно знаходиться в керівництвах.
Відсутність документів на м'ясо – єдиний, але важливий недолік закладу, каже фахівець. Адже лише так клієнт може перевірити, чи дотримані вимоги зберігання та використання продуктів.
Якщо ми кажемо за м'ясо, то в середньому це від 2 до 4 градусів це повинен бути холодильник. Дуже часто бувають заморожені бобини, то це десь мінус 18 градусів. А соуси тут теж все від технічних умов. Взагалі це 6-12 годин.
Втім, документація не єдине, на що слід звертати увагу при покупці шаурми, кажуть експерти.
Зверніть увагу, в що одягнений продавець, які в нього ножі, чи в нього є декілька дощечок для нарізання там сирих продуктів і готових продуктів, чи температура витримується.
Якщо вимог не дотримано, клієнт має зафіксувати це на фото чи відео, а потім звернутися до Держпродспоживслужби, кажуть фахівці. Якщо ж людина отруїлася шаурмою, то слід зібрати всі докази – чеки, квитанції, покази свідків, звернутися до Держпродспоживслужби та висунути претензію продавцеві.
І ми висловлюємо вимогу про відшкодування витрат на лікування.
У випадку, якщо мирним шляхом врегулювати нам це не вдається, надалі ми звертаємось до суду з позовом про відшкодування витрат.
Постраждалий може розраховувати на компенсацію лікування, моральної шкоди, судові витрати та втрачений заробіток у випадку лікарняного. Розмір компенсації визначається судом.